Миром Божим, нехай Бог оберігає там, де ви єсть. А ви знали, що еволюціонізм – це є ідеологія, яка заснована на атеїстичному такому мисленні. Е, і дійсно те, що нам постійно говорять, тим ми і є. І, і якщо на нас постійно будуть казати, що ми дебіли, так ми такими і виростемо. І тому е, дійсно е, нам десятиліттями втирали, що ми лише тварини, і тому не дивно, що люди зараз ведуть як звірі. Ми себе ведемо так. Е, і саме за безбожництво світ переповнений війнами, терор, насильство, е, грабеж, муки, страждання. І тому, щоб жити в любові, радості та мирі, ми маємо звернутися до Бога, до віри в Бога. Ми маємо проповідувати Слово Боже на всіх своїх платформах. І тому ми, Церква Слово Боже, пропонуємо вам підписатись на телеграм-канал Салтаненко, де величезний ресурс істини, правди е, та наукових фактів про е, створення землі, створення людини. Ви зможете пізнати істину, пізнати Бога та врятуватися. Нехай Господь оберігає там, де ви є. Вивчайте Слово Боже, не будьте обмануті. Амінь.